Щодо боротьби з тіньовим сектором економіки. Основним показником є не кількість порушених кримінальних справ чи вироків суду, а прямий економічний ефект від нашої діяльності. Це надходження коштів до державного бюджету і запобігання втратам державних коштів. Була введена нова система аналізу ризиків «Сумлінний платник», яка автоматизована, яка дозволила от на сьогодні запобігти спробам зареєструвати фіктивний податковий кредит загальною обсягом операцій двісті сорок три мільярди гривень. Це фактично П Д В з цієї суми сорок з половиною мільярдів гривень. Це ті спроби, які ділки тіньового бізнесу намагалися зареєструвати фіктивний податковий кредит для того, щоб зменшити свої податки. Завдяки автоматизованій системі це було попереджено, виявлено і наразі тривають розслідування, кримінальне провадження і процесуальні дії. Прямий економічний ефект, який на сьогодні поступило від, е, значить, до державного бюджету від діяльності підрозділів фінансових розслідувань більше як два з половиною мільярди гривень було повернуто. І що я хочу сказати, що як приклад роботи і діалогу з бізнесом, з цих два з половиною мільярда один і два, тобто фактично половина, було сплачено добровільно підприємцями. Тобто не за вироками суду, не за рішеннями, а добровільно після виявлення порушень.